Санаторій «Горинь», що у селищі Степань, цьогоріч оздоровив понад 700 дітей. Одна зміна – це 21 день. Середня вартість путівки – майже 2 тисячі гривень. Більшість батьків таких витрат потягнути не можуть, тож у санаторії розраховують на інші джерела.
Співфінансування трьохстороннє було: соцстрах, АПК і профспілки. Оздоровлення батьківської допомоги практично не було, всі були профінансовані трьома сторонами.
Згідно урядових вимог, Рівненщина, як і усі інші області, мала б оздоровити хоча б половину дітей шкільного віку, а їх у нас загалом 144 тисячі. Місцеві профспілкові лідери звітують, із завданням впорались на відмінно.
Область наша виконала дане завдання, оздоровлено 58% дітей шкільного віку.
На це витрачено 2 мільйони гривень з профспілкових бюджетів і майже стільки ж батьківських. А ще були державні кошти, гроші фонду соціального страхування та спонсорів. Традиційно в кінці сезону профспілки підбили підсумки і нагородили найкращих. Так, Острозький дитячо-санаторний оздоровчий комплекс «Корчагінець» визнано переможцем всеукраїнського огляду Федерації профспілок.
Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби.
Крім нього, почесні дипломи Федерації профспілок України отримали Горинь, Веселка, Агатівка та Сигнал. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».